Я думав, що життя на старті, ми молоді, сміливі, вільні, та смерть уже була на варті і лиш чекала, щоби вийти з тіні. Мені здавалось, все ще буде, всі мрії, і бажання, і надії, та хтось далекий, ніби люди, що напилися пекельної отрути, нам готували найстрашніший лютий. Ми вірили, нема кордонів, і світ відкритий, куди хочеш йди. Та чуєш звуки, це ворожі дрони, і знову ніч, і знову жди біди. А нам казали, що життя для нас, зруйнуємо старе, зведемо все нове. А потім Крим, війна, Донбас, і де тепер, скажіть, наш клас? Та поки світ ще не дійшов фіналу, я вийду з бомбосховища підвалу, тебе зустріну на осінньому вокзалі і в обіймах міцно притулю. Навколо мене лиш солдати, я сам стою вже з автоматом, лиш хочу встигнути сказати, що понад все тебе люблю.